Доброго ранку. Зараз я поспішаю на роботу. Вулиця Польова засипана снігом, але я помітила те, що комунальники не розчистили алею та не посипали піском. Тобто, коли ти йдеш слизько, ти можеш посклизнутися, впасти та отримати травми. Прямо зараз підійдемо до дороги та побачимо, який стан на дорогах.
Доброго ранку, друзі. Це вулиця Колосовського. Ну, от як ми бачимо, дорога не розчищена. Є сліди від машини. Щодо тротуарів, ну, от частина тротуару, щойно по якому я йшов, <clears throat> біля п'ятого ліцею, вона розчищена. А от інша сторона, ми бачимо, навіть не посипана. Це все те ж саме Колосовського. Вздовж п'ятого ліцею, як бачите, таку стежечку люди витоптали. Ну, тобто зранку було не розчищено. Така імпровізована стежка від людей. Тут ми бачимо лід, прибудинкова територія. Погано перебрана або керуюча компанія, або О С Б Б. Ну, погано прибирають. Ну от ми підходимо до зупинки Панчішна фабрика. Мені не треба нічого коментувати. Тут все видно. Я йду, і тут доволі слизько. Тут не розчищено і не посипано. Далі зараз підходимо до зупинки. Ну, тротуари теж не розчищені, вон вздовж стежка людьми витоптана. Вон там от. А от зупинка. Ну, от на зупинці є сніг. Ну, от зупинка почищена. Зупинка чиста. Щодо проїжджої частини, ви зараз бачите ну, панчішна фабрика. Я стою на зупинці панчішна фабрика, от подивіться, під'їзд до зупинки. Я думаю, що тут коментувати теж нічого не потрібно.